Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Виникла необхідність у мене на газелі відкрутити гайку хвостовика, але протягом 3 годин мені це не вдавалося. Ні ручне гальмо, ні клинья під колесами, нічого. Стискаються шини і ніяк неможливо було її зірвати, допоки протягом однієї години не виготовив швидкоруч отакий ключ. Зараз витягну. В листі 5 мм вирізав отвір на 50 мм. Такі кутнички були у мене обрізані. Пішли на периметр, кругляк 18, посилений косинками. Ставив я його от сюди, от сюди, телескопом надягнув трубку. Зараз трошки незручно, але якось продемонструю. Так, отак телескоп ставив. Все, отак він сідає на фланець, опирається в стінку ями і за допомогою звичайного воротка, головки і невеличких допоміжних телескопічних трубок з легкістю я її відкрутив. Так що майте собі на увазі, якщо зіштовхуєтесь з такою проблемою, за практично 0 гривень, але годину часу ви значно полегшите собі участь. Всім миру, всім добра, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і слава Україні!